Вітаю, друзі! І цей терапевтичний етюд торкається слова, поняття, філософського поняття, ідеологічного поняття під назвою карма. Слово, яке знають буквально всі. Всі його використовують, всі в нього вкладають щось своє. Ну, в принципі, достатньо близьке, але давайте поговоримо, і я попробую <laughs> поговорити, давайте поговоримо, передбачає діалог. А тут в даному випадку я попробую проговорити, як я це собі уявляю і чому ми маємо право вживати, ну, ми маємо право вживати будь-які слова, але і одночасно слідувати тим всім словам, і чи можуть вони, ці слова і дії, які стоять за цими словами, розшифровка, відповідно, зміна своєї поведінки чи зміна поведінки близьких нам людей, можуть впливати на нас, на нашу долю, на наші рухи по житті, на наші досягнення чи навпаки на якісь невдачі. Отже, слово карма. Філософський термін, давайте я вивезу для вас про логіку карми. Ось цей малюнок, цей слайд, який я написав, роздумуючи над словом карма, яка, до речі, стимул до написання цього, записування цього терапевтичного етюду, а відповідно написання цих а пунктів, які я зараз вам покажу, було просто черговий раз, коли я йшов по вулиці з товаришем і а, щось відбулося, і він сказав, ну це карма. Я знову ж таки вернувся і просто запитав, я іноді роблю такі штуки. Запитую прості слова, прості речі. А що ти розумієш під словом карма? Хоча я знаю, що таке карма. Ну, наскільки я знаю, наскільки я можу знати. Ну, і він почав пояснювати, як він це вважає. Я подумав, а чому б разом з вами не поговорити на цю тему? І от я записав цю річ. Ну що, давайте глянемо, що я тут написав. <clears throat> Так все-таки, яка логіка в самій кармі, і якщо логіка є, то як вона працює? А я вже сказав, що <clears throat> карма – це філософський теологічний термін, він вживається в першу чергу в буддизмі, іудаїзмі, джайнізмі і навіть християнстві. Там ви не знайдете слово християнстві в Біблії карми, але ви знайдете інші вирази, які можна перекласти і сказати, ну це ж в принципі йде мова про карму. Тобто основна ідея в першу чергу, в першу чергу іудаїзму, звичайно, бо там напряму це все трактується, але в християнстві, наприклад, цитата Біблії про те, що ти посієш, те й пожнеш, абсолютно логічно розшифровується як карма в слові іудаїзм. Тобто, якщо вона є, і різні релігії, які об'єднують ідеї людей про надсилу, про щось вище, контролюючи людей і встановлюючи закони людської взаємодії, те, що люди прийняли на себе як а, етичні моменти, то відповідно будемо вживати, що карма, вона живе в усіх теологічних аспектах і в усіх релігіях, які ви знаєте, але просто її треба знайти, декодувати, розшифрувати, тому що вона ховається під різними назвами або під різними поясненнями принципи взаємодії людей. А звичайно, коли ми говоримо про карму, ми говоримо про чітку логіку, розуміння причинно-наслідкових зв'язків і самопрограмування. Якщо ми з самого дитинства чуємо, що за цими поступками буде ось така дія, досягнення, або навпаки, ти будеш покараний, або ще якісь речі. Тобто ти зробив, ти отримуєш цей результат, який буде, дуже важливий момент, який буде оцінений іншими людьми, твоїми батьками, твоїми вчителями, твоїми друзями, як такий, що хороший чи поганий. А відповідно з тобою будуть взаємодії за рахунок твоєї дії, правильної і неправильної дії, як це, це уявляється. Відповідно, коли нам постійно про це говорять, ми це усвідомлюємо і потім починаємо передавати іншим, то ми вступаємо в наступну функцію, яка називається самопрограмування. Ми слідуємо власним ідеям. Самопрограмування – це і є людина серед людей. Це і є елемент афіліації. Я отримую задоволення, тому що я живу серед інших людей. Це є поняття атайо, те, що вживають японці, коли говорять «я щасливий, тому що навколо мене щасливі», і я нещасний, тому що навколо мене сумні люди, які не усміхаються. Тобто основна суть, звичайно, карми, і знову ж таки посилаюсь до будь-якої релігії, це причинно-наслідкові зв'язки. Тут дещо починають розходитися, не розходитися, а ні, все-таки не розходитися, а більше пояснювати. А різні релігії, вони вкладають, можливо, чуть іншу інтерпретацію в основну ідею, яка ідея, ще раз повторюю, залишається для всіх релігій одинакова. От, наприклад, я цитую те, що найбільше поширено пояснення карми в джайнізмі, про те, що це є матеріальна субстанція, яка прив'язує душу до матеріального світу. Хороша річ. Те, що ти робиш руками, ногами, взаємодієш світом матерії навколо тебе, прагнеш, досягаєш, будуєш, купляєш, збираєш, колекціонуєш і так далі. Це має відношення до твоєї душі. А джайнізм, більше того, зверніть увагу на перші слова, матеріальна субстанція. Тобто є щось таке, ос, якась основа, яка впливає на жорстку оцю причинно-наслідковий зв'язок. Що ти будеш діяти з матеріалом, як ти будеш діяти, і що ти будеш робити з матеріальним світом, це і буде формувати твою душу. А отже, знову ж таки, причинно-наслідковий зв'язок, починай взаємодіяти з матеріальним світом, з грошима, <clears throat> з якимись речами, так, щоб твоя душа виходила на рівень заспокоєння, на рівень балансу, на рівень незбурення, не тривоги і так далі. А іудаїзм, вертаючись уже до, знову до іншої релігії, до іудаїзму, карма як продовження матеріальної моделі безсмертя людини. Я в якомусь етюді розповідав про те, що людина дійсно безсмертна. Це правда так. Я зараз відходжу від теологічного аспекту і не буду говорити про безсмертність душі. Я беру достатньо матеріальні речі. От задумайтеся, ми з вами в ідеальному середовищі створюємо варіанти власного безсмертя. А людина реально безсмертна. Яким чином? Вона може бути безсмертна <clears throat> в двох варіантах. Хоча технічний прогрес підкидає третій варіант, але зараз, щоб вас не заплутати, буду говорити про два варіанти безсмертя. Перший варіант – суто матеріальне біологічне безсмертя. А як? Да елементарно. Кожен з нас – це скупчення клітин, який має побудоване по, по відтворенню нашого Д Н К. Погоджуєтесь з цим. Тобто кожен з нас носій власно, індивідуально, тільки йому, лише, лише йому і лише йому притаманному генетичному коду. Якщо це так, то чи можемо ми, залиши, залишаючи своє тіло десь внизу і зникаючи з цього світу, а залишити своє, свій варіант біологічного безсмертя, своє Д Н К? Ну, тиражувати Д Н К. Звичайно, ну як, елементарно в дітях. Ми віддаємо клітинку, одну клітинку свою, своїм Д Н К, вона з'єднується з іншою клітинкою, яка несе інше Д Н К, і утворюється новий космос під назвою «Нова людина», це ваша дитина, і вона є продовженням вашого Д Н К, тобто конкретно вашого відбитку, який ніколи не повториться. Він дає тільки лише певні варіації в новому тілі, в новій психіці, в новій душі.
І так далі. Дитина створює дитину, це ваш внук, внучка, потім правнучка, потім прапраправнучка, потім проходять тисячоліття, і хтось відстежує своє генеалогічне дерево і каже, а мої пращури в чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті і так далі. Тобто ми вказуємо на те, що ми є носіями навіть генетичної пам'яті когось дуже і дуже далекого. Це є безсмертя, це реальне безсмертя. Дійсно, а наше Д Н К залишається безсмертним. Безсмертя можна забезпечити матеріально, <clears throat> хоча воно вже перекликається із духовним, наприклад, у вигляді створення якогось продукту, який буде цінуватися, колекціонуватися і вважатися еталоном, наприклад, музики, мистецтва. Тобто ви створили продукт, яким будуть захоплюватися дуже багато людей, і всі будуть говорити, це, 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 це Моцарт, це, а, ой Боже, це ж Іоганн Себастьян Бах, та ці твори переживуть століття, а вони реально переживають століття. Тобто лише два варіанти. Я зараз не торкаюся електронної копії людини, щоб вас не заплутати. А, але іудаїзм передбачає слово карма про так звану а, ре-, реінкарнацію, тобто відтворення нас в наступному житті. І якщо перекинути ось цю термінологію іудаїзм, теологічний аспект іудаїзму, ідеологію іудаїзму, ідеї реінкарнації в всі ті слова, які я говорив про матеріальну модель безсмертя людини, то вони абсолютно співпадають. Ми говоримо одне і те ж, тільки іншими термінами. Іудаїзм якось не вживає слово гени, Д Н К, Р Н К і тому подібне. Епігенетичні зміни, генетичні зміни. Але наука для того і наука, щоб вона розуміла, пояснювала і а, рухала вперед розуміння, як людина може продовжити, наприклад, своє життя. Отже, карма лягає ідеально навіть з позиції науки на ідеї реінкарнації іудаїзму. Якщо ми вернемося, знову ж таки будемо скачками рухатися по, тому що все-таки карма, рух – це в основному філософське, теологічне поняття східних релігій, тому я знову вертаюся до буддизму, а, то однозначно карма – це не лише от голо матеріально причинно-наслідкові зв'язки, це перш за все трактування етичних норм. І завдяки слову карма дуже легко і доступно можна передавати етику поведінки, етичні норми, тобто норми поведінки людини серед людей. Тому що тут ти чітко виходиш на ідею, якщо ти будеш робити ось це, і будеш таким, і будеш так взаємодіяти, і будеш вести ось таке життя, ти будеш отримувати від людей Не буцегарню, а похвалу, хвалу, досягнення, любов і так далі. Тому подібне. А якщо будеш так вести, а люди тебе заізолюють, і це буде буцегарня, буде велика пенітенціарна система, і ти звідти вже не вийдеш. Тобто трактування етичних норм, а знову ж таки, якби є ідеальним продовженням поняттям карми. А тепер в останньому блоці, те, що я тут написав, сам же читаю, дивлюсь, що ж я тут написав. Так от, переходжу суто уже на м- наукові, хоча, хоча я і перед тим говорив про матеріальну субстанцію і так далі. Але скоріше психо, психологічну інтерпретацію і наукова інтерпретація слова карма. А психосоматичний аспект. Чи можна вживати до слова карма і до його, до її логіки праці цієї карми, тобто взаємодії людини з людьми, психосоматичний аспект? Однозначно так. Однозначно. Адже, нагадаю, психосоматичний аспект, психосоматичні хвороби – це хвороби, які виникають від якогось певного конфлікту, незадоволення, збурення, стресів в нашому житті, і тільки ми лише починаємо розплачуватися не психічними хворобами, а соматичними хворобами. Але якщо ви звернетеся до класиків, які вивчали психо, які заклали психосоматичні розлади, розуміння психосоматичних розладів, то ви знайдете там таку хорошу інтерпретацію про те, що а, для виникнення хвороб людина повинна, як би це підібрати слово, дозріти. От я тут написав, для виникнення хвороб повинна бути певна особистість, і вона повинна пройти через певні зміни. Тобто людина поступово рухається, і нарешті ця особистість, наприклад, тривожна особистість, наприклад, цинічна особистість, наприклад, людина з вираженим нігілізмом, неприйняттям, критикою всеоточуючого і так далі, дозріває до того, що будь-яка інший стимул, <coughs> перепрошую, що будь-який інший стимул запускає цілий каскад обвалу, який буде називатися хронічною хворобою. Чи це буде виразкова, чи гіпертонічна хвороба, не має значення. Чи це є карма? Однозначно так. Отже, навіть в аспекті психосоматична медицина можна вживати основні поняття формування і а, роботи оцієї карми. Ще один аспект, звичайно, психотерапевтичний. Адже погоджуєтесь, ті слова, які я заніс сюди, прощення, чистота помислів, емпатія, прийняття, саморефлексія, я поставив три крапки, бо тут ще можна було б багато чого наповнювати. А це є ті аспекти, про які говорить карма в тих же релігіях, іудаїзмі, буддизмі, джайнізмі, про причинно-наслідкові речі. І ми, працюючи з пацієнтом, однозначно його підштовхуємо до власної зміни особистості, до переоцінки того, що було в його житті чи те, що зараз є в його житті, для того, щоб він вийшов на інший рівень співіснування з іншими людьми і досяг своєї гармонії. Психотерапія сто відсотків. Є ще одна річ, яка взагалі відноситься до глибоких наукових розумінь. Це так звана, ну, коли ми читаємо про слово карма, ми знаходимо таке слово, як родова травма, травма роду, передача прокляття чи ще якоїсь біди, яка, за яке розплачується наступне покоління, яке не зробило щось погано в житті. Але я нагадаю, ми точно так же досліджуємо з позицій науки трансгенераційні аспекти колективної травми. І це величезний пласт, яким зараз ми зайняті, тому що вивчення трансгенераційних аспектів колективної травми почалося так активно з наукової точки зору після Другої світової війни, коли досліджували дітей, які народилися в поколінні, яке пережило страшний голод Нідерландів, де померло більше ста п'ятдесяти тисяч людей від голоду. А, і досліджували цих дітей, що відбувалося змінами в їхньому здоров'ї. Було показано, чим розплачувалися діти, які не були в цьому голодному обмороку військової Другої світової війни Нідерландів. І звідси почалося велике дослідження. Отже, слово родова травма, а те покоління, яке перенесло безпосередньо якісь надзвичайні події, чи можуть вони передати а схильність до чогось, наприклад, до захворювань, наприклад, до якихось моральних цінностей, наприклад, ген-, формування генетичної пам'яті. От, цікава річ, формування генетичної пам'яті. Це також доказова річ. Через покоління. Чи це можливо? На сьогоднішній день ми говоримо так. Єдине, що є своя специфіка. От зараз ми з вами всі знаходимося в колективній травмі, і ми також хочемо вивчити, що буде після війни і що буде з дітьми, які будуть народжуватися від тих, хто був в колективній травмі. Але карма передбачає слово родова травма. Отже, якщо перекинути термінологію родова травма на трансгенераційні, тобто на генетичні аспекти, епігенетичні аспекти дослідження наступних поколінь, то ми знову бачимо дуже багато паралелей. Ну і останній пункт, який я хочу, який я тут написав, але, звичайно, можна було б розвити ще, це чи можна змінити власну карму. Тому що карма доволі часто сприймається як така річ, а, яка є фатумом твого життя. От вона диктує, чим складена за релігійними догмами, вона складена все-таки взаємодією нашого тіла з навколишніми і з вищими духовними силами.
І а, це той фатум, від якого, власне, позбавитися неможливо. Ти рухаєшся, тому що, наприклад, карма твого життя, вона погана, і ти будеш таким. Да це не так. Карма, звичайно, якщо говоримо про, про карму, або просто говоримо, чи можемо ми міняти своє життя на краще, однозначно так. Ми можемо змінювати карму. А для цього передніміться на два пункти вище – психотерапевтичні аспекти. Самоусвідомлення, саморефлексія, осмислення своїх поступків, осмислення поступків і, відповідно, причинно-наслідкових зв'язків, що було за цим, переоцінка себе, взаємодія з тими людьми, від яких ти отримуєш великі позитиви, і від яких ти отримуєш якийсь світлий шлях, з воїнами світла зустрічаєшся більше і заряджаєшся від них світлом. В кінці кінців, якщо ти знаходиш щасливих людей навіть в нещасливому житті, і індукуєшся від них, і розумієш суть життя як єдиний варіант прожити його, а, і більше варіантів не буде. Як ти його проживеш, так воно і на, на тому і закінчиться. І в кінці життя ти можеш сказати: а курва мать, то файно було. Оце ми відірвалися протягом цих дев'яносто-сто років. Оце ми прожили. Ти пам'ятаєш як? Чи навпаки будеш чекати, як же позбавитися цього життя? Це твоя карма. Це те, що ти можеш вкласти, змінити, усвідомити і працювати над цим. Ну що, друзі, я думаю, що вас, що я все-таки щось вам підказав. Можливо, в мене вийшло таке трошки занадто наукове, але, судячи по моєму одягу, ви бачите, що я куди зібрався. Так, я зараз їду на одну з конференцій виступати. Власне, така трошки патетична тема – карма в нашому житті, чи є логіка в кармі, а якщо є, то як вона працює. Взагалі, закони життя людини, вони уніфіковані, чи вони відображені в якихось релігійних аспектах, чи вони відображені а, в, просто в моральних цінностях взаємодії людей серед людей, чи в науці, все одно людина залишається людиною. І пізнання її уніфікованих механізмів життя, цінностей, руху по цьому житті, можливо, в цьому а, вищий пілотаж пізнання людини як саму себе. Основне, щоб ця карма не штовхала людей до знищення інших людей, приносити горе, біду, і щоб вона штовхала лише до одного, до гармонії, задоволення того єдиного життя, який ти проживеш. Ну що, друзі, думайте, думайте, думайте.